Безкоштовна допомога вимушеним переселенцям, учасникам АТО та їхнім родинам. Сьогодні у Києві в межах проєкту ЄС «Зерна миру» відкрили Центр психологічного здоров'я. Деталі у сюжеті Тараса Левченка.
Під час Революції Гідності Андрій Карачевський був одним з організаторів психологічної служби Майдану. Не міг не відреагувати кандидат медичних наук і на події на сході країни. Тривалий час разом з колегами шукав допомоги британців та грузинів, щоб створити центр психологічної допомоги учасникам АТО. У межах проекту Євросоюзу це нарешті стало можливо.
Ми надаємо допомогу клієнтам, у яких можуть бути безсоння, тривожні розлади, підвищена дратівливість, такі кошмарні сновидіння, або якщо вони в результаті всього цього не можуть з цим справлятися. У нас надається тривала психотерапевтична якісна допомога.
Представники ЄС та фонду «Глобальна ініціатива психіатрії» запевняють, подібні центри відкриють у багатьох містах України. Також європейці фінансуватимуть групи психологів у зоні бойових дій.
Мы помогаем в Киеве, во Львове, Днепропетровске, Днепро, значит, учредить центры психосоциальной помощи, которые работают с психической травмой, которую люди получают в результате военных действий. И еще шесть как бы общинных бригад психологов, психиатров, социальных работников, которые будут работать в серой зоне.
По допомогу до центру вже звернулися зо три десятки людей. Серед пацієнтів і Максим. 20 років чоловік працював перекладачем з польської та англійської. 2014-го пішов добровольцем на фронт, де став командиром підрозділу. Був поранений, втім знову повернувся на схід. Тепер демобілізований воїн каже, у клініці зміг вилікувати не тільки воєнні рани, а й свої давні проблеми.
Я шукав, хто мені зможе кваліфіковано допомогти, і я став питати друзів, знайомих, лікарів знайомих, де у нас є дійсно розумні, грамотні фахівці в цій сфері. Я знав, що буде відкриватися такий центр, я дуже радий, тому що, ну, це ті люди, які заслуговують на те, щоб мати свій дім, свої якісь нормальні умови для роботи.
Центр психічного здоров'я і травмотерапії у Києві працюватиме щоденно, а головне – допомогу всім постраждалим від війни надаватимуть безкоштовно. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».